Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні у нас на огляді чергова монета, про яку я вам розказував у минулому відео. Ось таку монету я замовив під назвою 100 років Одеській кіностудії. Чим же вона цікава така? Тим, що тираж в буклеті складає всього-навсього 3000 примірників. Це для буклету є дуже мало. Тож, друзі, з вас, як завжди, підтримка каналу, коментар, лайк, підписка. А з мене для вас нове та чудове відео. Як завжди, підписуйтесь та отримайте свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. 100 років Одеській кіностудії. Ювілейна монета України номіналом 5 гривень, випущена Національним банком України та присвячена відомій українській кіностудії за багаторічну історію, якої створено велику кількість популярних фільмів. Як ми бачимо на монеті, Одеська кіностудія художніх фільмів організована у 1919 році. Також на Одеській кіностудії дуже відзнято багато відомих фільмів, також багато відомих режисерів українських працювали. Таку творчість там починали, як Олександр Довженко, також працював там Лесь Курбас, і на кіностудії було знято понад 300 фільмів. Також було багато декорацій до фільмів побудованих, серед яких фільми такі, як «В'язень замку Іф», «Місце зустрічі змінити не можна», «У пошуках капітана Гранта», «10 негринят», «Д'Артаньян і три мушкетери» та багато інших. Щодо монети, то її введено в обіг 14 травня 2019 року, та вона належить до серії «Інші монети». Щодо основних характеристик, то, як ми вже бачимо, номінал 5 гривень, маса монети 16,54 грама, діаметр 35 мм, гурт рифлений і метал нейзильбер. Ось зараз розглянемо, давайте, реверс монети. Бачимо такий у нас стилізований напис року заснування кіностудії 1919 року. Ліворуч унизу на матовому тлі бачимо дзеркальний образ ретро кінокамери. І угорі праворуч бачимо теж така кінохлопавка. Це такий інструмент, який застосовують для синхронізації звуку та зображення під час фільмування. Досить цікавий такий у нас реверс.
На аверсі бачимо малий державний герб України ліворуч, над яким бачимо напис «Україна», та під гербом на матовому тлі саме будівля Одеської кіностудії, праворуч від якої ми бачимо вертикальний напис 5 гривень. Саме бачимо в нулі бачимо Одеська кіностудія, вірніше, логотип саме кіностудії, навколо якого і пише Одеська кіностудія. Можна сказати, реверс і аверс дуже зроблені професійно, якраз дуже подобається оця старовинна така кінокамера. Щодо вартості монети, то хочу сказати, що під час введення монети в обіг у 2019 році вартість становила 51 гривню. На даний час монета сильно не прибавила в ціні. Її можна купити в районі 70 гривень. Но в буклеті, як я вже казав, її продають від 500 гривень. Ось так виглядає у нас сувенірна упаковочка. Також бачимо від Укрпошти марку 100 років від Одеської кіностудії. Дуже круто виглядає. Також бачимо коротеньку історію 100 років від часу заснування Одеської кіностудії. І тут на англійській мові. Ось так у нас виглядає Одеська кінофабрика, бачимо, тих часів. І ось тако повністю буклетик. Тому, друзі, як завжди, підтримуйте канал лайком, там, коментарем і підпискою. А з мене для вас будуть нові та цікаві пізнавальні відео. Тож пам'ятайте, друзі, все буде добре і до зустрічі!